Знаєте, досить довго в мене не доходили руки, щоб зробити це відео. Більшість підписників казали мені, що мій канал тільки про гонки, і це буде не зовсім коректно. І в цілому я з цим повністю згоден. Але я ж ніяк не можу і насправді не хочу ігнорувати своє бажання зробити це відео, навіть якщо воно набере якихось п'ятсот переглядів. G T A п'ять для мене це щось особливе. Звичайно, більшість не бачить в ній нічого такого, але зрозумійте мене правильно. Я людина, яка не могла пограти в G T A п'ять з моменту виходу близько десяти років. Гра вийшла в далекому дві тисячі тринадцятому році, а пограти я зміг тільки у дві тисячі двадцять четвертому. В цілому ця гра для мене є особливою як з точки зору сюжету, так і в цілому онлайну, механік, радіостанцій і загального вайбу. І просто я, хоч гра ще не закрита, хочу на якомусь свідомому рівні попрощатися з нею. Я хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Я не хороню гру, просто до виходу G T A шість залишається близько півроку. Я не знаю, чи будуть затримки, але про це пізніше. В цілому це відео роздум, під яке ви можете піти готувати щось на кухні, їсти і так далі. Якщо з чимось ви будете не згодні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Радо почитаю. І знаєш, почати я хочу ще з мого дитинства. Моя перша G T A це була гра, в якій ти бігав за чоловічка зверху. Я награв в неї дуже мало, так як просто не розумів концепт тієї гри. Далі Liberty City. Награв в неї близько десяти, можливо п'ятнадцяти годин. Не пройшов на повну, але купу раз помирав, пробуючи перетнути міст. Далі G T A Vice City, яку я знову ж не зміг пройти. Зрозумійте мене правильно, я не проходив їх повністю, тому що мені й не давали грати так багато, як хотілося б. І точно недостатньо, щоб проходити ігри повністю. До того ж, на той момент мене більше цікавив якийсь умовний другий андеграунд, Most Wanted і так далі. Але загальний вайб Майамі я вже тоді полюбив і возненавидів ті кляті вертольотики на управлінні. А далі G T A San Andreas, Самп і так далі. Купа часу, купа спроб починання проходжень, але ні разу не пройшов повністю. То комп не вивозив, то можливості пограти не було, то ще щось. Ну і знову ж кляті місії з вертольотиками, я їх ненавиджу, вибачте. Але в Самп вже на той момент я награв дуже багато часу. Будь то дрифтові сервери, ер пе, зомбі, грав у все, до чого тільки дотягувались руки. Але, чесно кажучи, я не сумую. Сюжетка в Сан-Андреасі безумовно крута, і колись я візьму собі портативну консоль і обов'язково її пройду. Але Самп, при тому, що я награв в нього десятки чи можливо навіть сотні годин, це просто була прикольна витрата часу. Далі G T A чотири, яка пройшла повз мене по тій причині, що, будучи не в дуже заможній сім'ї, я не мав змоги оновити комп'ютер. Пробував грати у друзів, але пару хвилин це ніщо у порівнянні з величезною крутою, хоч і депресивною сюжеткою.
І от нарешті дві тисячі двадцять третій рік. Ризикую купити підписку на сервіс, щоб пограти в G T A п'ять на Маку. Проходжу сюжетку, катаюсь в онлайні і отримую купу задоволення навіть попри зависання, секундні затримки і так далі. І от нарешті дві тисячі двадцять четвертий рік. Я майже на останні гроші купую PlayStation чотири Slim. Перші відносно нові ігри, Payback, Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять, Gran Turismo сім, Call of Duty, шалена графіка відносно того, на чому мені доводилось грати до цього. І через якісь чотири місяці наважуюсь купити собі G T A п'ять. Ще раз проходжу сюжетку, проходжу онлайн-місії, починаю розбиратися в механіках, слухаю найкрутішу музику і просто отримую задоволення. Щодо музики, до речі, радіо G T A п'ять це щось з чимось. Можливо, хтось цього не знав, але в оновленні нічне життя ти маєш змогу купити бізнес-нічний клуб. І хоч я навіть близько не розумів, про що це і навіщо це, я нашкрябав, нафармив гроші на цей бізнес і ошалів. Історія про те, як ми повинні забрати діджея Соломона, який в житті легендарний діджей, в якого у літаку відмовляє двигун, ти мчиш за ним, щоб його врятувати, рятуєш, збираєш команду і започатковуєш свій бізнес. Це просто кайф. І оцей діджей-сет від Соломона — це просто пушка. Сам по собі я досить сильно люблю танцювальну музику, та й в цілому я меломан. Але як тільки ти чуєш вібрації першого треку діджей-сета Соломона в клубі, це просто мурахи по шкірі. Коротше, я можу багато про це говорити, але це, на мою думку, те, що зробило G T A п'ять тим, чим воно є. Ця музика, цей вайб, ці саундтреки — це просто щось з чимось. Без них, і не тільки танцювальних, G T A п'ять була б трошки, але не тим. По графіці я не знаю. Багато хто хейтить гру, каже, що графіка застарівша, але ну типу, грі часом на зараз тринадцять років. тринадцять! І протягом цих тринадцяти років вона все ще жива. Та лол, це бізнес, модель, яка приносить Рокстарам десятки мільйонів доларів кожен місяць. Гра, якій тринадцять років. Можна сперечатися, говорити, що вона стара, але це буде радше констатуванням факту. Тут питання в іншому. Вона все ще крута. Навіть на пі ес чотири добра графіка, класні моделі авто, чудові заходи сонця, прикольна фізика, тіняшки. Ну типу, при всій повазі, нові серії Watch Dogs, які по суті є прямим конкурентом G T A п'ять, як на мене, навіть поруч не стоять. Чистий кайф просто взяти машину, гвинтокрило, літак чи той же мотоцикл і їздити по нічному місту під різнорідні треки і просто насолоджуватись грою. Це кайф.
Щодо соло-сюжету. Як на мене, в ньому більшість людей не побачили якоїсь душевної, але чесної сатири. Історія про трьох чоловіків із різних світів, різних поглядів, різних філософій і проблем. Я не зовсім розумію, як пояснити це для вас, пояснити цей феномен. Просто я певен, що якщо хтось із вас колись повернеться до G T A п'ять через умовних п'ять років, в більш дорослому віці, можливо, ви зрозумієте, про що я стараюсь сказати. Це, на перший погляд, жорстка сатира, але якщо проникнутись сюжетом, ти починаєш розуміти, що ні. Франклін, який намагається вижити, будучи не в самих кращих умовах, Майкл, який поставив все на кон і його проблеми із сім'єю, і Тревор, безбашений, тупий, але сумуючий за мамою. І напевно, закінчуючи історію із сюжетом, я відразу перейду до очікувань щодо G T A шість. Ну от давайте чесно, Рокстари не зможуть зробити гру гіршою, ніж G T A п'ять. Не тому, що не хочуть, а тому, що тупо не зможуть. G T A п'ять це проста, але крута гра. Їм просто потрібно зберегти те, що працює, додаючи якийсь мінімальний функціонал, якого не було. Як, наприклад, заходити в більшість будівель, які нам обіцяють. Не напартачити з фізикою, щоб це все ще була крута і наповнена естетична гра. Дуже сподіваюся, що сюжет буде непоганий, про головних героїв ми і так знаємо. І сам факт гри, як від чоловічого, так і жіночого персонажа, цікавий. Цікаво, як це буде реалізовано. Але знову ж, я думаю, рокстари не напартачать. По трейлерах, по тому, що я бачу, машини більш деталізовані, персонажі теж. І на проходження сюжетки розробники обіцяють близько сімдесяти годин чистого часу. І це, до речі, величезний плюс, тому що в G T A п'ять сюжетка для мене була дуже короткою. В загальному, знову ж, зберегти те, що є в G T A п'ять, це вже супер, принесе сотні мільйонів доларів. Але нові механіки, графіка, величезна сюжетка принесе більше, набагато. Тому я повторюсь, в Рокстарах я не сумніваюсь. Чи буде затримка виходу? Питання спірне. Як на мене, ні. Рокстари повинні розуміти, що вони і так вже затягнули з виходом. Звичайно, ми всі розуміємо, потрібно дороблювати гру, щоб не розчарувати фанатів і в загальному людей, які чекають на цю гру. Гра в розробці на момент виходу цього відео буде цілих тринадцять років, і ще більші затримки, скоріш за все, можуть призвести до падіння акцій, хоч і, можливо, незначних. При цьому ж враховувати, що на розробку гри вже пішло більше одного мільярда доларів, і це вже історично найбільші кошти на розробку гри в історії. Інвестори так само, як і ми, чекають вихід гри, і їхнє терпіння, я певен, також потроху тане. Коротше, в затримку я вірю мало, але якщо вона і буде, то радше на три місяці чи півроку, не більше.
Як довго буде жити G T A п'ять після виходу G T A шість? Цим питанням я задаюсь досить часто. І я не можу дати собі чітку відповідь. З одного боку, якщо після виходу G T A шість онлайн в G T A п'ять все ще буде і бізнес-модель буде працювати, їм просто немає сенсу її закривати. З іншого боку, вони можуть її закрити, коли в G T A шість з'явиться онлайн режим, щоб тепер заробляти саме на ній. Але з третього боку, вони можуть закрити онлайн режим майже відразу, хоча я і мало в це вірю. В загальному було б сумно прощатися з G T A п'ять, але з іншого боку, це ж нарешті початок чогось нового. Висновок я скажу по мінімуму. Я дуже сильно чекаю G T A шість. І на цьому каналі я точно випущу бодай одне відео про G T A шість. Можливо, в такому ж форматі, як це. Дуже сподіваюся, що доживу до цього моменту. І до того ж постараюсь проводити стріми з моменту його виходу. Але що буде, то буде. Коротше, рекомендую вам подивитися мої ігрофільми, а ми побачимось з вами в наступних відео. Ну і закінчу я, напевно, на такій ноті, гарно улітаючи на світанок, назустріч чомусь новому, цікавому і невідомому.